Мені було 7 років, коли батько привів мене в секцію хортингу. Я з захопленням дивився на спортсменів в жовто-блакитній формі, які жорстко виконували удари та швидко заходили на кидки. Я відчув, що це сучасний спорт моєї країни. А коли я вперше ступив на хорт, я по-справжньому захворів хортингом. Так, було непросто. Часом мені не вистачало терпіння. Хотілося швидкого результату. В такі моменти важлива підтримка, і вона у мене була. Спорт затягує, але часом до мене приходили думки, що це не моє. Я гнав їх геть і знову продовжував боротися зі своєю невпевненістю, боротися за свою мрію. Я хотів здатися, але батько сказав мені: ніколи не втрачай терпіння, це останній ключ, який відкриває двері. І з роками я зрозумів, що головне перемога не на хорті, а в душі. Я переміг свій страх. Хортинг – це не просто спорт. Хортинг – це філософія. Це шлях до розуміння життя.